Платон Воронько. «Облітав журавель». Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає: краще рідної немає. Давай разом. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає: краще рідної немає. Давай ще раз. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає: краще рідної немає. Дякую за увагу. До нових зустрічей!